Вервиця покаяння на великих зернятках. О Боже, прийми наше покаяння, змилосердися і допоможи нам більше не грішити. Прости, Господи, прости, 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 прости, Господи, прости. О Боже, прийми наше покаяння, змилосердися і допоможи нам більше не грішити. Прости, Господи, прости, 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 прости, Господи, прости. О Боже, прийми наше покаяння, змилосердися і допоможи нам більше не грішити. Прости, Господи, прости, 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 прости, Господи, прости. О Боже, прийми наше покаяння, змилосердися і допоможи нам більше не грішити. Прости, Господи, прости, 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 прости, Господи, прости. О Боже, прийми наше покаяння, змилосердися і допоможи нам більше не грішити. Прости, Господи, прости, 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 прости, Господи, прости.
Господи мій Боже, я бездонна прірва гріха, куди не зазирнув в себе, все погано. Що не пригадає, майже все не так зроблено, неправильно сказано, недбало обдумано. І наміри, і прагнення душі моєї одна образа Тебе. Пожалій мене, Господи Ісусе Христе, Боже мій, я нікчемна людина, згрішила. Ти ж, як, яко добрий Бог, помилуй мене. Не хочу більше грішити, не хочу ображати Тебе, Господи. Покаянні прийми мене. Ти відаєш долями, як хочеш, як знаєш, тільки спаси мене, бідну грішницю. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа я нагрішила, Господи, прости мені.